Для нас дуже цінна. І я думаю, що кожен, хто чує Оксану, приймає все, я кажу, кожне слово ловить, запам'ятовує і дотримується.
Дякую, сонечко.
Ну, все. Слово тобі.
Головне дотримуватися.
Так, це точно.
Дотримуватися.
Тема псоріаз. Ми вже про неї говорили на цю тему, але то було 2 роки назад, я так подивилась по відео, а воно все оновлюється, треба нагадувати.
Давно, давно.
Псоріаз. Всі думають, про що це? Що це про шкіру? А це не про шкіру, це про весь організм. Бо псоріаз – це дуже серйозне аутоімунне захворювання, і традиційна медицина вважає його невиліковним. А ми маємо дуже-дуже багато крутих результатів, особливо в компанії B-EPIC, бо з ним я стикалася і в попередніх компаніях, але не було аж таких результатів у всіх людей. А тут, от в кого є псоріаз, ну з часом просто є блискучі результати. Отже, псоріаз – це є про весь організм, це є про імунітет, про запалення, яке є в організмі, і про спосіб життя. І тому людина, яка має псоріаз, вона повинна задумуватися, що її привело до того псоріазу. Якщо вже є якесь маленьке п'ятно на тілі, і вже вам сказали, що то не дерматит себорейний, там не екзема, а псоріаз, а воно є маленьке. Ви думаєте, а і воно маленьке. Всередині вже дуже серйозно йде аутоімунна дія, там вже серйозний запальний процес. І тому вже потрібно з тим щось зробити. Бо якщо псоріаз лікувати мазями гормональними, от ви взяли, намазали мазь, і що вона зробила? Нема псоріазу, класно, ми справилися. Ну не будьте наївні, явно ви не справилися, тому що все, що було всередині, воно залишилось, а те, що пішло назовні, бо наша шкіра – це як дзеркало того, що там відбувається, ви взяли, просто отак от затушували і думаєте, нема. Якщо роками у вас є та схема, щось вам там дають при загостреннях, тому що воно дуже некомфортно, воно буває такими червоними п'ятнами, і воно ще й шелушиться. Ви в той час, коли у вас загострення йде, якісь там вживаєте таблетки, мазі даєте, і роками ви не задумаєте, що вам потрібно, власне, вплинути на імунітет, на спосіб життя, забрати те запалення, яке дуже круто є в організмі. До чого воно приводить? До того, що в якийсь час ви будете постійно очищати печінку, ви будете лягати під крапельниці, і потім згодом та псора, яка у вас є всередині, вона буде повністю якби розруха робитись ваших суглобів. І тому отой спосіб життя. Перше, що ми маємо зробити, це розібрати з запальними процесами. А запальні процеси, от що нам дають? Та наша їжа. Солодощі, трансжири, фастфуди. Оце їжа, яка приводить до того, що запалення дуже є всередині. Не пиття води. Ну, моя любима тема – вода. Нарешті в нас є водичка. Да? От я прийшла в компанію, у нас були в крапельках така вона іонна була водичка. Зараз оця вода, до якої я привикла в попередніх компаніях, це є корал саше.
На 1 літру даємо цей пакетик, на одну у мене вдома є графин на 2 літри, я даю зразу 2 пакети, тому що якраз буде нормальна мінералізація.
Ну,
На 2,5 літри це абсолютно, не буде той ефект.
замало.
Це на літр має бути один саше. І у вас буде вдома мінеральна вода через 5 хвилин вже готова. І мінералізація якраз це про те, що є слаболужне середовище. А у вас, коли є псоріаз, дуже закислений організм. Наступне, що ви маєте розібрати, значить, ви маєте забрати абсолютно цукор, ви маєте забрати дріжджове, все, що бродить в організмі. Тут вже має бути строжайша дієта, тут не про збалансовану тарілку харчування, тут треба дуже за тим слідкувати, особливо, коли лише у вас гостра стадія. Наступне, ви маєте розібратися з кишківником, бо якраз псоріаз – це про дисбіоз. Це то, що ті бактерії, які відповідають за імунітет, вони такі дохлі, нещасні, вони вже не виживають, тому що патогенна мікрофлора просто там бушує, бо там грибки, віруси, там все себе дуже комфортно почуває. І тут дуже треба розібратися, що там живе. Наступне, нервова система. Завжди я кажу, що треба з неї перша починати, сьогодні вирішила таким ходом піти. Поки не заспокоїться нервова система, а коли псоріаз, це нерви просто капець, а коли 60-70% відбувається, коли вже шкіра така поражена, це нервова система абсолютно злітає. І багато говорять, що якраз причина ще й псоріазу – це є нервова система, яка, виходить, настільки має збій, що вона впливає на ту мікробіоту, приглушує ту дружню мікрофлору, а та починає дуже гарно собі ділитися в той час. І тому псоріаз. І псоріаз він може виникати абсолютно на будь-якому етапі життя. І коли 20 років, і 30, і 40 років, він може бути в будь-якому випадку. Ідуть гормональні збої, а ще щитовидка так само буде дуже реагувати, тому що тут вже дисбаланс всього йде організму. Стресом потрібно розібратися обов'язково і, звичайно, дефіцитні стани. Омеги просто катастрофічно не вистачає, вітаміну Д3 не вистачає, антиоксидантів – це те, що буде не давати ділитися клітині, яка є ракова клітина, їх просто не вистачає, вітамінів, мінералів. Получається, ото, що я сказала, це та концепція здоров'я, яку ми пропагуємо вже багато років. І завдяки тому, що ми в такій чудовій компанії, в нас є можливість справитися з псоріазом. І я не можу не без історії. Перша історія такого яскравого прикладу лікування псоріазу, це була в першій компанії. В принципі, важко лікувалися, при тому, що були БАДи, але був молодий мужчина, і в нього була дуже шкіра, вже так поражена, як тут на українській мові, вражена, пошкоджена, там дуже серйозний процент, десь 70% шкіри, там і на обличчі було все.
Вражена. Уражена.
Але він закохується в молоду дівчину. Він так в неї закохується, вона ж дивиться стан, да? Хоча мужчина перспективний, хороша професія, і симпатичний, ну вот это 75% тої шкіри, це було дуже страшна ситуація. Ну він так її полюбив. І вона сказала, от коли ти справишся з псоріазом, тоді буде тобі шанс. І оце Це його мрія. От мрія була та дівчина. І він все зробив, щоб за рік часу псоріазу не стало. Там була строжайша дієта, він собі абсолютно нічого не дозволяв, ніякого алкоголя, ніяких солодощів, тільки була вода і було якраз все, що протизапальне, і дуже серйозні програми пилися. І мрія його здійснилася. Він на ній одружився, і вона йому дала той шанс і сказала навіть терміни. Про що це говорить? Що коли людина вірить і має якусь мрію, вона до неї йде. Отак подумайте, якщо у вас є захворювання, що ви справитеся, і псоріаз теж про то.
Ціль, вона мала ціль.
Наступна компанія. Це була мрія моєї коліжанки, яка хотіла своєму сину той псоріаз забрати. Ну, це її була мрія. Я от наскільки згадую, при тому, що компанії теж були гриби, у нас вони були в формі. І вона вирішила йому купити продукцію, да, тільки дитину пий. Ну це ж вона мріяла. І тут було зовсім інше. Йому хотілося доказати, що продукт не працює. І місяць часу він п'є, а я знаю, як продукція теж працювала, бо тут були гриби вибрані, тут все, щоб є очищення, мало бути загострення, а в нього нічого не відбувається. І він каже: мам, ну бачиш, дивися. От яка ціль в нього була? Доказати мамі, що воно не працює. Ну, ясно. І коли я побачила, то 1,5-2 місяця в нас ні загострення, нічого, він казав, ну я ж говорив, що то типу, якийсь лохотрон, продукт не працює. І я йому просто пишу, я кажу, ну, не ображайся, може, моя подружка дивиться, не хочу озвучувати, як її звати, але це була така історія років 10 назад, і я кажу: сонечко, не ображайся, я йому написала, що він перестав пити і не тратив твої гроші. Бо кажу, ну це ж безтолково, ти тратиш гроші, а він хоче доказати. А коли в нас всередині супротив, як ми можемо бути здорові? Та ніяк. І тому це мрія когось за нас. Коли ми мріємо, ми віримо, ми будемо здорові. А коли ми за когось це робимо, і от скільки раз в мене було таке, що я куплю продукцію, відправлю, і я мрію, я ж знаю, як вона працює, хочу когось оздоровити. Та ніфіга не виходить. Ну, тут не то, що я потратила гроші, просто людина не оцінила, я кажу, ти п'єш? Вона каже, та ні, я що там день-два попила. Я кажу, ти серйозно? А я тут думаю, ну ясно, я вирішила рятувати. Не працюємо, ну, за когось. Кожна людина має прийняти і вирішити бути здоровою. І ще один хлопчина. Попередній компанії йому було років 12, в нього був цей поставлений діагноз, і зараз той хлопчина у мене був на коуч-сесії, йому зараз 19 років, і той псоріаз не вернувся. Але дитина прийшла вже з іншим до мене, бо його мама, скажімо так, знов прислала, але дитина дуже відповідальна. Але весь прикол, що не вернувся. І ми, кажу, класно, але то, що я зараз бачу, що в тебе відбувається, і ти вже своє здоров'я запоров, опять же ж, ті енергетики, ото все, це він повернеться, бо він не так далеко міг там засісти. І от це три такі ситуації. І ще одна ситуація була в Америці. От я настільки згадую мій досвід 6 років життя в Америці, і в нас був будинок, була я прибиральниця якийсь період часу.
І в нас був будинок, якого ми дуже боялися туди попадати, тому що там жила жінка з псоріазом. Щоб ви розуміли, вона була виходець з Росії, і вона мала дуже серйозний стрес. Вона пережила якусь там особисту трагедію, і в неї на 3 поверхи був будинок, і в неї, от в деяких американців було якесь покриття, що ми там просто пилососили, а в неї це була підлога. І ми мали, виходить, ми мали позамітати, і тільки вручну ми мали мити. Це як було наказання, цей будинок. Оце наша бус так над нами знущалася, над міграцією, бо вона хотіла показати, що у нас ручна робота, нам навіть швабри не давали.
Ага.
А її будинок, він весь був в псорі. От жінка мала псоріаз. Ну, я ще такого не бачила. Таке враження, що то цілий будинок жив людей, які мали псоріаз. Тому що ти заходиш в кімнату, яка така велика, це 3 поверхи тих кімнат є. І от все воно в таких чешуйках.
Капець.
А в неї ще не обставлено так, ну якось по бокам. Це треба було позамітати і потім ще помити. І це був жах просто. Я ще такого не бачила. Цей, от, вона знизу до верху була от в тих чешуйках. І як мені сказали псоріаз, для мене це як каторга була, оцей будинок, як казали псоріаз. І я розуміла, що це дуже страшно, тому що в людини так шелушиться шкіра. Чим ми можемо допомогти компанії B-EPIC? Так як це аутоімунне захворювання, ну, трійка продуктів, яка має бути абсолютно точно в перші ж дні. Галинка вже розповідала, що це Еле8, це буде і антиоксидантна підтримка, тому що тут є овочі, тут є гриби, антиоксидантні мають вони дію, є трави, тут є мікро-макроелементи. Це точно перший продукт. Два інші продукти – це буде очищення печінки, налагодження того дисбіозу, тому що дисбактеріоз, дисбіоз відбувається, очищення печінки, а печінка дуже страждає від тої псори, і буде взагалі очищати весь організм. І третій продукт – це обов'язково має бути імунокод або трансфер-фактор, ну просто з перших днів. І не доза там 3 капсули, 3 капсули – це ні про що. Це має бути 6-8 капсул кожного дня. І тоді буде швидше якась іти реакція. Обов'язково має бути вода, це зрозуміло, тут має бути строжайша дієта, забрати ці запальні продукти. І мають бути обов'язково жири на постійній основі. І не дві капсули, як тут профілактично, тут має бути знов-таки 4-6 капсул, нам треба жири давати в організм. І наступний продукт, який сюди б я дала, Редженер, тому що це дуже крутий протизапальний продукт. А в нас запалення дуже серйозне в організмі і теж не один стік, одним стіком ні. 2-3 стіка в день. Оце буде дуже хороша схема. І потім по можливості додати ще наші колагени. Колаген Арібелла, це є бичий колаген, тут є алоє вера, тут є сірка, а в нас якраз шкіра страждає, і після 30 років взагалі МСМ не вистачає, а тут якраз дуже потрібно, тут є цинк, тут є альфа-ліпоєва кислота, тут є все, щоб відновлювати шкіру. І наші ще коктейлі, який смак вам подобається, це теж сюди б я додавала, ну тут не з перших місяців, я дуже так Прискіпливо відношуся до тих коктейлів, тому що тут є берберин. І коли я зараз почала, ну, вивчати холестерин і цукор, от тут берберин є, і він може викликати, дуже багато людей мають такі серйозні загострення на тому. Краще по півстіка навіть брати. Бо тут той берберин може спрацювати трошки, ну, не так, як потрібно. Вони дуже мають класний складник, ці коктейлі, але в перший місяць їх точно не можна давати. Там на третій, четвертий місяць, якби на відновлення воно піде із шкіри, тут є дуже гарний склад амінокислот, всі, які потрібні нашому організму, але це саме останнє, що би я давала. І псоріаз, це є аутоімунне захворювання, і ще був такий запит про іхтіоз. Іхтіоз, правильно? Це абсолютно два різних захворювання. Все ніби зв'язано з шкірою, але абсолютно інші захворювання, тому що іхтіоз – це є вже генетичне пошкодження шкіри. По генетиці пішло. Якщо псоріаз – це не є по генетиці, а то спосіб життя, запальні процеси, нервова система, то іхтіоз передається так. І там виходить такі, як лусочки, дуже-дуже суха шкіра йде. І воно не аутоімунне, і воно не про запалення всередині. Але починаємо ми так само з бази. Ми починаємо денні, вечірні. Імунокод, якщо хочете, можна дати. Просто як підтримка імунітету, ну це не про аутоімунне, що от його прям терміново давати. Але сюди просто необхідні жири. От жири необхідні, так само, як редженер. Це буде просто про шкіру, от ті от лусочки забирати. Ну і, до речі, при двох захворюваннях можна на саму шкіру пробувати наші краплі. І беріть їх, бо невідомо, чи вони будуть. Теж почали говорити про них, що, ну, не знаю, може якась форма інша появиться, але куди вже краще, ну вони настільки класні, що без них просто нікуди. І тому редженер даємо 2-3 стіка, теж не про один стік. Дивіться, то, що написано тут є, це рекомендація, якби профілактичні. Якщо ви хочете все-таки вплинути на якісь захворювання, всі кожен, ну, якісь мають там свої діагнози, проблеми, тоді треба брати дозу більшу. І омеги так само беремо 4-6 штук при кожному прийомі їжі, і так само тут 2-3 штучки брати. І імунокод, якщо, ну, що, при
Як при кожному шість?
Ні, на
кожному
Омегу.
день, на день 6.
На день.
омега, так.
На день. А ти кажеш при кожному прийомі.
Так. По дві штучки.
По 2 штуки при кожному, ні, при кожному прийомі по 2 штуки, до 6,
Так. Ну.
Вона сказала, добре, добре.
так, 4-6, 4 в день 6. Тому що жири там, і там складники по жирам, що можна тут спокійно брати 4-6 штучок.
Все добре.
Ну і діткам обов'язково. От Кароліна кожен ранок вона має омегу. Діткам просто необхідно. Вона і протизапальна, це є судини, серце, печінка, омега нам потрібна на постійній основі. Ми її навіть не відміняємо. Що старші, що, ну, завжди це має бути як раціон. Тому що подумайте, чи ви кожен день їсте жири хороші. І, до речі, я доздала свої аналізи. <laughs> По холестерину. Так в мене отой високий холестерин, що чат GPT просто мене так розхвалив, каже, яка ти молодець, що ж ти таке їш, що в тебе такий хороший високий холестерин. Він мене похвалив. І оце тож відбувся збій, низький трошки пішов вверх, але високий настільки хороший, що воно якби таку зробило компенсацію.
Ну, я ж кажу, той індекс, то що я кажу.
Так от цікаво. Так, але воно вже вийшло трохи за межі. Ну, погрішно знаю, я сказала, що не скажу, що там я зробила. Але от ті жири хороші, ну тому що я на постійній основі маю, я ніколи омегу не зупиняю, омегу завжди маю. І тому з такими серйозними захворюваннями, як псоріаз і іхтіоз, ми можемо справитися. Головне взяти відповідальність на себе, зрозуміти, яка у вас мрія і ціль, в когось там любов, в когось там здивувати, когось там доказати. От я завжди вважаю, щоб доказувати, ну то не в гіршу сторону доказувати, що продукт не працює, а наоборот собі доказати, я буду здоровий, я буду здорова, я буду щасливий, я буду успішний, я буду багатий, я буду любимий, я буду люблячий і так далі. А не доказувати, ні, воно не працює. От баба я проти, і це ж наскільки треба заблокувати всі свої органи системи, щоб продукція, яка вливається, вона не працює. Це ж який супротив треба мати і чим гордитися? Ну, я вважаю, тут нема чим гордитися. Гордитися треба дійсно класним, да? Що ми досягли, що ми мали якісь питання по здоров'ю, і ми такі молодці, ми відкрили вуха, ми все-таки звернулись до тої людини, яка нам дала ту інформацію, а не буду ще там наблюдати, там, боже, ну 3 роки, там деякі люди мене знають і в попередніх компаніях і дивляться, і дивляться, і ніякі вподобайки не поставлять. Ну, нарешті хтось там звернувся через 3 роки. Оксаночка, ну я тебе знаю, там років ще 5, ну так дивлюся, ти постійно щось говориш, ну давай я вже спробую. Ну не треба відтягувати своє життя. Ви ж не знаєте, скільки вам в тому житті відведено, правильно? Та допоможіть мати якість собі життя, а не про те, що ви там погано себе почуваєте, але ви ще будете дивитись на іншу людину, як на неї спрацює. На вас воно може по-іншому спрацювати, ви можете швидше отримати результат, точно так же, як і по зниженню ваги.
Я вже вхитряюся по драбині лазити.
Хтось мені каже, Боже, все, продукція ваша погана, не працює. Я мала таке відео, місяць я вже споживаю, вага стоїть.
Я
Я кажу, ну є ж причини на то.
Віка.
Навіть є бактерії, які блокують те, щоб знижувалася вага.
І ваш мікрофончик.
І так само B-EPIC, він іде працювати з кожним органом, системою, а потім буде той зниження йти ваги.
Побачення.
Так що треба взяти відповідальність і дивитися на свій організм, а не дивитися, як на когось там спрацює. А воно працює. І працює дуже класно, тому що 3 роки і 4 місяці сама особисто споживаю. Аналізи просто на мій вік 50 плюс прекрасні є. <laughs> Не буду уточняти скільки. Прекрасно себе почуваю, набагато краще, коли мені було 20 плюс. Беріть приклад і допомагайте собі, своїм близьким, рідним, дітям, внукам, чоловікам. Продукт є унікальний. Просто розберіться з тим способом життя, змініть його, добавте продукцію, і у вас буде результат. Дякую.
Дякую.
Давай щось розкажи.
Запросила.